Всім привіт, з вами Viktor taro. Сьогодні подивимося розклад на Херсон на ближайший час. Це 10-15 днів. Херсон. Що чекає Херсон? А ви не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку, а також не забудьтеся, кому потрібно на особистий розклад. Можливо, хто хоче виїхати, можливо, ще в когось які проблеми. Пишіть мені в особисті. І так дивимося Херсон. Ну, давайте зглянемо енергетику Херсона, яка енергетика самого Херсона. Ну, що я вам скажу? Тут уже по карті видно, що тут енергетика так, 50 на 50. Багато інформації якоїсь іде. От у мене карта чомусь випадає, багато інформації йде для підвищення, як кажуть, емоцій. Посилення емоцій. От король кубку випадає, король кубку інформації. Знову випадає і рицар, і королева. Даю інформацію. От велика інформація якась по тому, що щоб заспокоїть. Більше всього, щоб заспокоїть людей. Можливо, часто говорять за перемир'я, за дипломатію, яку здають психологічну підтримку людям. То карта випадає психологічної підтримки, ми даємо психологічну підтримку і даємо надію. Гуманітарка. Гуманітарка. Ну, я вам не скажу, чи всім, чи не всім дають, але гуманітарку однозначно дають по цій карті. Шестерка пентаклів – це шестерка гуманітарки, так вона і випадає. Це може любий подивитися навіть в інтернеті, що по воєнних діях якраз шестерка випадає по гуманітарки. Четверка мечів – це загроза, особливо в нічний час. Але це ще є відновлення, відновлення самого себе. Тимчасова якась буває зупинка, там стратегії, там якісь свої і так далі. Але це більше падає як загроза, нічний час. Особливо прибережні зони. Карта прибережні зони, і карта ця каже, що ми вже знаємо, де може падати, і хоч нам і говорять, хоч не говорять. Ну, можливо, часто за це говориться. За прибережні зони часто говориться, дається якась інформація, емоціональна підтримка людям. Але однозначно, от в мене карта випадає, що є люди, які бажають, ну, можливо, бажають приходу російських військ, тому що це карта шпигуна. От карта шпигуна. Людина, яка шпигує і по-тихому здає інформацію. Договорники свої є.
Диверсії даже, може, якісь робить. І все це по-хитрому. Все по-хитрому. Так, Херсон. Енергетика Херсона. Що зараз в Херсоні робиться? Лінії дії Херсона, енергетика Херсона. Ну, люди, я скажу, вірять. Багато є людей, що вірять, не хочуть уходити. От карта віри. Того, що пройде якийсь етап і все стане на свої місця. Хоч у людей немає світла, хоч у людей немає і тепла, і води, часті напади, боротьба. Але тут карта випадає, скільки б що не було, ми витримаємо. Ми витримаємо. Є великі атаки. Прям такі великі атаки, прям в мене карта випадає, як постійні напади, агресія. Як дали приказ, от туз мечів, любою ціною взять перешкоду. Тут, бачите, і гори, і меч, любою ціною взять перешкоди. Ну, їм там теж йде моральна підтримка велика для того, щоб вони йшли. Але я так скажу, у них теж там проблеми є. Теж проблеми є. Як по цілісності города. По цілісності города. Об'єкти. Тут карта показує, що є смерті. Є смерті, розрушення і більш показує, як на пожари. Більш показує, як на пожари. Велика енергія вогню. Волонтерство дуже працює. І карта показує, що сильно працює волонтерство. Прям кругом волонтерство показує.
Суди. Ну, дивіться. Я дивлюся, що об'єкти, які можуть попадати під обстріли, не визначені. Тут все. Все. Я так скажу, як і частні доми показує, частні дома, так державні об'єкти і об'єкти, у яких знаходиться, ну, якась провізія може знаходитися, можливо, якісь важні об'єкти, можливо, якісь заводи, ще, де щось виробляється. Ну, от важні об'єкти. Робота, об'єкти роботи. Об'єкти роботи. Ну, але показує, що багато хто вже думає. От мені верхній показало верхній ряд. Робота. Поїхати туди, де краще, освободитися, поїхати за границю, рискнуть, почати все з нуля, ні з чим. Карта падає як ні з чим. Прямо, знаєте, узять щось в сумочку і поїхав. І я вже рішив на це. Прямо так повністю все показує, як на карту переїзду. Дальше випадає карта «Я рішив». І тройка жезлов даже. Як Верховна Жриця. Дуже багато таємної інформації. Дуже багато таємної інформації по Херсону. Прям дуже багато таємної. Розговори, зустрічі, розговори, зустрічі, розговори, договори, таємна інформація, яка закрита. І тут даже кіт, це теж таємна інформація. А я скажу по чому? По розрушеннях. Башня випадає, розрушення. Дуже багато таємної інформації. Ну, можливо, люди живуть, знаєте, як в одній стороні города, а розрушення більше в другій стороні города. Ну, от, як утаювання інформації. Ну, все одно люди бачать, хоч так, хоч так. Диявол. І наробляння.
Я так, як я й казав, маніпуляції йдуть по дияволу, пропаганда. І більше так, як на роботі. От на роботі. Там, де людей багато, і йде якась пропаганда, розговори. Це карта світла. Четверка. Четверка каже більше пентаклів, як про контроль території, про блокаду. Що, говорять, може блокада бути, чи що? Ну, от по отшельнику, як невизначеність, закритість, определення, без світла, без нічого. І тут карта каже про блокаду, як блокада без світла. І тут карта випадає, можливо, евакуація. Можливо, евакуація. Чи це все правда? Це все обмани. Якщо таке говорять, то карта Луни випадає. Це все обмани. Що потрібно буде всім евакуація і буде захват території. Це, знаєте, як накаляють обстановку більше всього випадає. Зараз я подивлюся, що з їхньої сторони. Ну, я вам там всього не казав, тому що, думаю, ви самі знаєте про можливі прильоти поїзда, станції. А там випадала карта, що рухається, автомобілі, автомобільні дороги, автомобільні, так я скажу, мости і так далі. Ну, ви й самі це знаєте, що колісниця випала, по колісниці там всього хватає. Це і стоянки автомобілів і так далі. Ну, все, що рухається, все під загрозою. Але я так дивлюся, що під загрозою все, не тільки те, що рухається. І багатоетажні дома, і навіть малоетажні випали такі, я б сказав, частний сектор, прям особливо прибережна зона. Дуже сильно руйнації, дуже сильні прильоти і так далі. Як себе почувають російські війська на лівому березі, так? Як себе почувають російські війська на лівому березі?
Ну, дивіться. Далеко не треба і показувати. Карта диявола. В страху. В страху є обмеження. Знаєте, коли людей беруть на цеп і заставляють їх щось робити. І тут карта випадає десятка жезлов. Тяжесть війни. Для них уже тяжесть війни. Але страх їм не дає зупинитися. І карта повішеного випадає. Жертвенность. Дуже велика жертва. Прям сильна жертва. Сильні, великі жертви. Але нічого не зробиш. Приказ іде. Деньги платять, жадність їм, хоч і жертви, але жадність побіждає. Хоча більше тут випадає не жадність, а імператор, правитель. Заставляє їх це робити. І по дияволу, як примусово заставляє це робити, іти. Ну, тут карта, бачите, випадає. Стоїм, дивимося, готові йти. Тому що нема куди дітися. Не підеш, будеш жертвою. Не хочуть вони вже теж там йти. Тому що люба переправа – це для них смерть. Вода. Ну, тут, знаєте, теж карта випадає, що психологічну підтримку їм дають. Перед тим, як піти, дають психологічну підтримку. Імператор дав всім наказ. Давати психологічну підтримку. Освобождення. Ну, ходять потихеньку. Ідуть, уходять. Освобождаються від цього світу. Исполнение желания. Ну тут дивіться, як карта випадає. Багато хто йде із-за денег, бо їм нема куди діться. Прошле їх тяне. Позадовжувалися там в себе. І карта каже, великі деньги освободиться від нищеты, освобождення, денежье. І отримать тут як исполнение желания випадає. Виповнити всі свої бажання. Виконати всі свої бажання метою, фінансовою метою, щоб закрити в прошлому дірки. Щоб в прошлому закрити все. Додому, щоб було що вислати. Але плачуть. Плачуть, накручують себе. Дома то лучше було.
Дома лучше було. Ну та. Поранень багато в них. І поранення, дивлюся, лежать. І смертей багато. Так що в них теж там проблеми свої. Головне те, що вони самі вже не хочуть. Просто їм нема куди дітися. От весь час мені чомусь випадає на РФ диявол. От весь час, коли не кидаю, тільки дивлюся на них, перша карта диявола випадає. Тому що їх уже нечиста сила захватила, уже диявол захватив. Куди дінешся тут? А давайте подивимося на українські війська. Чи все в них добре? Українські війська, Херсон. Перспектива на майбутнє, підкріплення, боротьба. Постійна боротьба. Потері теж є. І немалі. Теж прибережна зона випадає, потері випадають. Тоже так само керівники. Керівники кажуть. Тоже карта Луни випадає. Свої розговори. Багато чого не говорять. Обману багато. По луні випадає багато обманів. Але контроль і дисципліна повинна бути. Через те так і падає все. Риск. Ну, тут карта випадає, що оновлення є. Оновлення є. І те оновлення. Виграний бой, не виграна війна. Ну, от постійно одне й те саме. Карта успіху, боротьби, успіху. Потері, оновлення. По імператору прикази, вирішення ситуації. Ну і випадає карта підтримки.
Але тут більше випадає як збереження личного состава. Як збереження личного состава. Ну, теж свої проблеми є. Постійно як поміч якась є. Доходи, тому що теж є потери. І немалі. Іде підкріплення. Ну, тут карта випадає як. От у мене зараз випала карта, як ну, якийсь личный состав, як пішов десь на поміч на другий фронт. Трохи забрали від селя. Оставили скільки потрібно і забрали на якийсь другий напрямок личного состава. Карта героїзму. Кінець, да? Вагання. Да. Оставимо тут, вагаємося, чи йти, чи не йти, но тут карта піти і на другий. На другий фронт перебросили трохи войск. Карта показує, як трохи ослабло. Ослаб захист, тому що перебросили от з Херсона на якийсь другий напрямок, тому що і так бачать, що там не пройдуть. На Херсон не пройдуть ніяк. І перебросили трохи войск на другий якийсь фронт. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, діліться цим розкладом в соцсетях. Не забувайте переходити на особисті.